Всім доброго ранку. Вибачайте трішки, затрималися. Система не витримує. Все не просто так. Сьогодні почуєте цікаві речі, трішки насторажуючого характеру, але це варто почути. Цю інформацію піде далі. Особисто для мене вона навіть, можна сказати, небезпечна, але я мушу про це говорити. Сьогодні четвертий день нашого курсу. Четвертий день – це, якщо говорити сугубо про енергію, четверту енергію – це енергія відповідальності. Людство, відмовившись від відповідальності за своє життя, за духовне своє життя, почало вирождатися. Перед початком війни до мене прийшла одна людина, я її знаю, і вона мені розказала таку цікаву річ, що є такі створіння. Я до цього це чув, але, знаєте, як кажуть, не придавав цьому значення. І от вона прийшла і каже, що є такі створіння, ви про них також чули, деякі рептилоїди.
Угу.
Є цікаві картинки, заставки такі, показують таких нібито людей. І от родич, прямий родич цієї людини, яка прийшла до мене, мав з ними контакт. Прямий контакт в Україні, в Київській області. Дуже впливові люди. Це люди системи, це люди влади. Четверта енергія – це енергія влади. І є такий вираз: всяка бездуховна влада є насильство над народом, над людьми. Якщо ви подивитесь все, що відбувається в світі, то ці речі стають зрозумілими. А, ну, я дійсно не придав цьому значення, тому що коли ти завжди дивишся в світло, оці потойбічні такі тіні, ну, вони не потребують, щоб звертати на них увагу, бо якщо ми в більшій мірі зосереджуємося на цих тіньових проявленнях, то ми втрачаємо напрямок світла.
І їй сказ... цій людині сказали, що почнеться війна. Це було перед війною, що поч... це було в грудні місяці, ми зустрічалися, що в Україні почнеться війна, і причина цієї війни в тому, що в Україні і в Росії люди мінімально вакцинувалися. З усіх людей на планеті в Україні і Росії люди мінімально вакцинувалися. А, і ну, війна – це як декорація, певна декорація відносно того, що буде відбуватися далі. А, і я вам говорив, що майже ну, три доби, сьогодні четверта доба, але сьогодні дали так, на декілька годин все-таки виключитися, заснути, для того, щоб побачити, побачити таку цікаву річ. І я це досліджував. Оці чотири дні такий дуже цікавий вплив, дуже цікавий вплив в просторі. Я його відчував. Можливо, хтось із вас його також відчував. Але він мав таку якусь свою специфічність. З однієї сторони, він нібито такий неагресивний, як інколи зразу відчуваєш, як б'є по свідомості. Але в часі ти розумієш, наскільки це ще складніше, ще складніший вплив. Це не страшилки, друзі. Це, знову ж таки, я говорю про відповідальність, що ми, втративши, втративши себе, ми втратили все те, що відбувається зараз в світі. А, і от сьогодні показують, до чого все йшло, до чого все йде. А, я дивлюсь на ембріон, на людський ембріон. І в якийсь момент е, я споглядаю в ембріоні е, структури кровонаповнення головного мозку. І я бачу, як ідуть таке переключення, і в один момент я бачу ембріон людини, і тут іде переключення, я бачу ембріон, ну, цього створіння, рептилоїда. І я розумію, що от вся ця вакцинація, і не тільки вакцинація, навіть той, хто не вакцинувався, у кого активність духу буде нижче сорок відсотків, будуть деградувати, вирождатися. І саме сумне те, що ембріон не просто так показали, а Жінки, які зараз, наприклад, вагітні, оцей вплив був на них. Оці три дні і сьогоднішній день побачимо. Ви бачите, система не працює. Я ж там живу, там два роутера згоріло за ці дні. Ну, як жартували, що можна, можна діяти на це все. І зараз дуже, дуже небезпечно, дуже небезпечно для жінок, які вагітні, тому що зараз іде вплив на, на ембріони, на плоди. От із-за чого він такий, спочатку я, ну, я то чую, трішки вже звик до цього, а, адаптація така. Отакі речі, друзі, зараз відбуваються у світі. А, тому, якщо ми не беремо відповідальності, а що таке відповідальність? Ми в перший день з вами про це говорили. Це чути себе. Відповідальність – це чути себе, це чути відповіді. Це чути волю Бога. Людство втратило зв'язок з Богом, людство втратило оці істинні відповіді. Ми е, чекаємо відповіді від когось, ми чекаємо відповіді від нібито тих, хто при владі, а ось такі речі відбуваються. Це не страшилки. Просто йшов, от я йшов до вас, довго йшов, міркував, говорити, не говорити, але воля Бога про це говорити. Ну, навіть ці створіння, вони також підкорюються певним законам. Знаєте, я йшов, і така інформація йшла. З динозаврів починалося, динозаврами завершається. А, і вчора ввечері сів в медитацію, і простір говорить: будуй кам'яний дім. Ну, це в якійсь мірі створюй, створюй захист від оцього всього. Але захист, наш захист, головний захист – це наш духовний стан, друзі. І не просто так ми вчора з вами говорили, ця тема, яку ми почали досліджувати, це розкриття наших енергетичних центрів. Наскільки вони будуть розкриті, настільки ми будемо з вами і в цьому захисті. Впливи були, є і будуть. Я не очікував, що настільки вони такого, такого характеру. Ну, але що маємо, то маємо. Тому ми повинні ще більше усвідомлювати відповідальність за роботу з собою, усвідомлювати відповідальність, що своїм духовним станом ви формуєте захист для тих, хто навколо вас, в першу чергу для своїх дітей. Бо розумієте, якщо не ви, то їх ніхто не захистить. І деградація свідомості показали, що буде відбуватися і на фізичному рівні. Бо спочатку показали нібито ембріон, а потім показали, як частина такого тіла людського, м'язова тканина, яка також мутує, мутація, мутація м'язової тканини йде. От, так що працювати потрібно ще більше, ще більше і ще глибше. І ми починаємо з вами, починаємо з вами з предстояння саме від повернення, повернення до Бога. Ми починаємо з вами цю практику інтегральної йоги. Я інколи кажу, що якби ви, люди, дійсно усвідомлювали, що потрібно робити, ви б ніколи не зупинялися в молитві, ніколи, молилися б цілодобово і пробуджувалися від того, що ви молитеся. Оце потрібно робити. А сьогодні більше уваги потрібно вже приділяти оцьому внутрішньому голосу, голосу вашого духу. Ще більше треба задавати собі питання, що я роблю, в якій якості я роблю, для чого я роблю. І саме головне, друзі, що я маю робити. Бо проблема людства не в тому, що люди роблять якісь е, відхилення, е, те, що ми кажемо, гріх. В сучасному світі е, гріх – це вже те, що людина не робить. Не те, що робить, а те, що не робить. А не робить тому, що не запитує, не досліджує себе, що я маю зробити, що я маю зробити в цей момент, а що я маю зробити ще більше від того, що я роблю.
Оці питання потрібно задавати. І саме через інтегральну йогу, ви розумієте, це не зарядка. Через інтегральну йогу ми задаємо питання. Нехай в оцих простих речах, оцієї послідовності, потім оцей стан ви переносите далі. І в житті, як я інколи кажу, друзі, навіть в туалет сходити, запитайте себе, чи саме в цей час потрібно йти до туалету. Вибачте за таку трішки сумну інформацію, але нехай день трішки починається з тихої грусті, щоб ми не були в ейфорічній такій радості якійсь, незрозумілій для себе. Бо те, що відбувається в світі, ви ж самі бачите, що е, вже все можна зупинити. Війну вже давно можна було б зупинити. Он дивіться, що проявляється. Європа продовжує снабжати Росію зброєю, цими технікою, технічними цими приладами усіма. Зараз це все проявляється і все це показує, ніхто не зацікавлений в тому, щоб війна зупинилася. Зацікавлені в тому, щоб в світі стало поменше от таких, вибачте, хитрих, як ми, <laughs> в якійсь мірі. Ті, хто е, отак е, відійшов, відійшов від цієї вакцинації і намагається все-таки жити в чистоті, в чистоті своєї свідомості, в чистоті свого серця. Працюємо, працюємо.